Олена повільно вийшла з ліфта, відчуваючи, як холодний осінній вітер із розчиненого вікна на сходовому майданчику пробирає крізь тонку куртку. Вона зупинилася перед дверима батьківської квартири, стискаючи в руці ключі. Минув лише тиждень після похорону мами, Софії, і кожен крок у цьому будинку здавався важким, ніби вона ступала по тонкій кризі спогадів. Останні 8 місяців мама боролася з невиліковною хворобою, але сили її покинули. Батька Миколи не стало 2 роки тому. Серце не витримало після довгої боротьби з хворобою. Олена залишилася сама, і ця порожнеча тиснула на груди, як важкий камінь. Вона вставила ключ у замок, повернула його і ступила до передпокою. Повітря в квартирі було затхлим, із легким запахом старого дерева і маминих трав'яних чаїв. Олена мимоволі прислухалася, сподіваючись почути знайомий звук, може, мамин голос із кухні чи татів сміх із вітальні. Але тиша була гнітючою. «Що я роблю?» – сумно всміхнулася вона, усвідомлюючи, що ніхто її тут не зустріне. Та кожен куточок цієї квартири дихав спогадами. На вішалці висів татів старий плащ, який він чомусь ніколи не викидав. На полиці у вітальні стояли вишиті мамині серветки, а на стіні висіли годинники, які батько лагодив кожного разу, коли вони зупинялися. Усе залишилося на своїх місцях, ніби час тут застиг. Олена зняла куртку і пішла до кухні. Над плитою висіли пошиті мамою рукавиці для гарячого, прикрашені вишитими ромашками. Вона провела пальцями по тканині, згадуючи, як мама, сидячи вечорами за столом, гомоніла про свої швацькі плани. У спальні на тумбочці стояла мамина скринька з нитками, голками і клубками пряжі. Олена відкрила її, вдихнувши знайомий запах вовни, і на мить їй здалося, що мама поруч робить черговий светр. Але реальність повернула її назад. Вона вирішила, що сьогодні настав час навести порядок. Узявши віник, совок, відро з ганчіркою і миючий засіб, Олена почала прибирання. Вона протирала полиці, мила підлогу, складала розкидані дрібнички. У маминій шухляді знайшла старі листівки, привітання з Новим роком від давніх друзів, які вже давно не приходили в гості. Кожна річ розповідала свою історію, і Олена то усміхалася, то відчувала, як очі наповнюються сльозами. Вона згадала, як у дитинстві бігала цією квартирою, як тато вчив її кататися на велосипеді, як мама пекла пиріжки з вишнями, запах яких наповнював увесь будинок. Закінчивши прибирання, Олена сіла на диван, відчуваючи втому в усьому тілі. Її погляд упав на стару стінну шафу в коридорі. Мама завжди казала, що там усе потрібне, але Олена рідко туди заглядала. Вирішивши розібрати її, вона відчинила дверцята.
Всередині було повно старих речей, речі, які давно вийшли з моди, коробки з невідомим вмістом, стопки пожовклих журналів. Мама, як завзята швачка, берегла кожен клаптик тканини, кожен гудзик, сподіваючись колись використати їх для нового проекту. Незабаром на кріслі у вітальні виросла ціла гора одягу – сукні, светри, навіть татові сорочки, які мама так і не змогла викинути після його смерті. Це все, мабуть, на смітник, подумала Олена, складаючи речі в мішки. Але деякі предмети змушували її зупинятися. Ось мамина шовкова хустка, яку вона одягала на свята. Ось татів ремінь із потертою пряжкою. Кожен предмет ніс у собі шматочок минулого, і Олена відчувала, як важко їх відпускати. Вона згадала, як мама вчила її шити, як вони разом кроїли сукню для шкільного випускного. Ті вечори, сповнені сміху й тепла, здавалися тепер такими далекими. Очистивши нижні полиці, Олена підсунула стілець і зазирнула на верхню полицю. Там було менше речей: старий фотоальбом із чорно-білими знімками, коробка з листами і квитанціями, а в глибині ще одна коробка, щільно закрита кришкою і обмотана пожовклим скотчем. Судячи з товстого шару пилу, її не чіпали роками. Олена обережно дістала коробку, відчуваючи, як серце прискорено б'ється. Вона спробувала зірвати скотч, але той міцно тримався, ніби хтось навмисне хотів сховати її вміст. «Що за таємниці?» – пробурмотіла вона, спустившись зі стільця і узявши ножиці. Розрізавши стрічку, Олена відкрила коробку і дістала папку з пожовклими паперами. Її руки тремтіли, коли вона розгорнула перший аркуш. Те, що вона прочитала, змусило її завмерти. Документи свідчили, що її удочерили. Її батьки, Софія і Микола, взяли її з дитбудинку, коли їй було лише кілька місяців. «Цього не може бути», – прошепотіла Олена, перечитуючи папери знову і знову. Усе її життя, усі спогади про маму й тата, які вона вважала рідними, раптом здалися ілюзією. Вона сіла на підлогу, притулившись до шафи, і закрила очі. Як таке можливо? Мама, яка пекла їй пиріжки і в'язала шкарпетки, тато, який носив її на плечах і розповідав казки, вони не були її рідними по крові. Але їхня любов, їхня турбота – це було справжнім. Чи має значення кров, коли серце відчуває рідність? Олена довго сиділа в тиші, намагаючись осмислити відкриття. Вона згадала, як у дитинстві питала маму, чому в неї немає братиків чи сестричок. Софія завжди усміхалася і казала: «Ти наша найбільша радість, нам більше нікого не треба». Чи приховувала вона правду? Чи знала, що одного дня Олена дізнається? Зітхнувши, вона сховала документи назад у коробку і поставила її на полицю. Минулого не змінити. Вони були моїми батьками, і я їх люблю, твердо вирішила вона.
Продовжуючи розбирати шафу, Олена помітила ще один згорток, захований у кутку полиці. Розгорнувши старий пластиковий пакет, вона знайшла відеокасету з вицвілим написом «Весілля Софії та Миколи». Олена всміхнулася, уявляючи молодих батьків, маму в білій сукні, тата в незграбному костюмі. Відеомагнітофона в неї не було, але вона знала, що касету можна оцифрувати. Це буде як подорож у часі, подумала вона, відчуваючи, як ностальгія стискає серце. Вона не пам'ятала, щоб раніше бачила цю касету, і це додавало знахідці таємничості. Олена закінчила прибирання, віднесла мішки зі старим одягом на смітник і попрямувала до сервісного центру в сусідньому будинку. Там її зустрів Василь, літній чоловік із добродушною усмішкою, який працював у центрі роками. «О, касета! Давненько таких не бачив», – пожартував він, розглядаючи знахідку. «Оцифруємо, не хвилюйся. За 3 дні приходь». «Дякую, Василю Івановичу», – усміхнулася Олена, відчуваючи вдячність за його теплу манеру. Повернувшись додому, вона зателефонувала подрузі Оксані, з якою не бачилася з похорону. «Оленко, як ти?» – стурбовано запитала Оксана. «Тримаюся», – зітхнула Олена. «Сьогодні прибирала в батьківській квартирі, знайшла касету з їхнього весілля. Хочу подивитися, згадати, якими вони були». «Це гарна ідея», – м'яко мовила Оксана. «Може, я приїду до тебе, подивимося разом». «Дякую, але хочу спершу сама. Потім покличу тебе», – відповіла Олена. За 3 дні вона забрала диск у Василя, який із гордістю вручив їй конверт. «Усе зробили, якість хороша, твої батьки там такі молоді», – усміхнувся він. Олена подякувала і поспішила додому. Увімкнувши ноутбук, вона вставила диск і завмерла, дивлячись на екран. На відео молоді Софія і Микола сяяли від щастя. Мама в білій сукні сміялася, тримаючи тата за руку. Гості гучно вітали їх, піднімали келихи, танцювали під музику, яка тепер здавалася Олені архаїчною. Вона всміхалася, бачачи, як тато незграбно вів маму в танці, як мама поправляла йому краватку. Але раптом її увагу привернула дівчинка років 5 в ошатній рожевій сукні, яка стояла поруч із Софією. Часом мама брала її за руку, шепочучи щось на вушко. Дівчинка усміхалася, тримаючись за мамину спідницю. «Хто це?» – подумала Олена, нахилившись ближче до екрану, але ця старша дівчинка була їй незнайома. І водночас напрочуд схожа. Олена зупинила відео, вдивляючись у її обличчя. Та ж форма очей, той же вигин губ. «Невже в мене була сестра?» – промайнуло в голові. Вона згадала свої дитячі фото. Так, схожість була разючою. Але чому ніхто ніколи не згадував про іншу дитину?
Олена відчула, як серце калатає. Вона повернулася до батьківської квартири, щоб ще раз переглянути документи. Перерила всю шафу, перевірила шухляди в спальні, навіть зазирнула до старої скриньки, де мама зберігала листи. Але нічого нового не знайшла. Тоді вона згадала про тітку Марію, мамину сестру. Олена знала про неї небагато. Марія жила в іншому місті, і багато років тому вони з Софією посварилися. Мама ніколи не розповідала, що сталося, лише раз обмовилася, що Марія її зрадила. Олена пам'ятала, як у дитинстві питала про тітку, але мама змінювала тему. Після сварки всі фотографії Марії зникли з сімейного альбома, а їхні імена більше не згадувалися. Утім, у маминій записній книжці зберігався номер Марії. Олена знайшла пожовклий зошит, відкрила сторінку з акуратно виведеним почерком і завмерла. Чи варто дзвонити? Номер міг давно змінитися, але цікавість і потреба в відповідях перемогли. Вона набрала номер і, затамувавши подих, чекала. Після кількох гудків відповів жіночий голос, теплий і трохи хриплуватий, який чомусь нагадав мамин. «Алло, це Марія?» – обережно запитала Олена. «Так, а хто це?» – відповіла жінка. «Це Олена, донька Софії, вашої сестри». Запала тиша. Потім Марія тихо мовила: «Олено, як же давно я не чула твого голосу». Олена розповіла про смерть мами, про те, як тато пішов із життя 2 роки тому. Її голос тремтів, але вона трималася. То Софія померла, зітхнула Марія. Шкода, що ми так і не помирилися. Коли це сталося? Тиждень тому, відповіла Олена. Я залишилася сама, і крім вас, у мене нікого немає. Чи можна мені приїхати до вас? Хочу познайомитися. Звісно, приїжджай, щиро мовила Марія. Я чекатиму. Вони домовилися про візит на вихідних. Олена відчувала змішані почуття, радість від того, що знайшла рідну людину, і тривогу через невідомість. Вона не знала, що чекати від Марії, але сподівалася знайти відповіді. У суботу Олена сіла на автобус до міста Марії, тримаючи в руках пляшку вина й коробку печива, щоб пом'янути маму. Дорогою вона дивилася у вікно, згадуючи дитинство. Як мама вчила її плести коси, як тато розповідав історії про своє село. Ці спогади були її скарбом, і тепер, після відкриття, що її удочерили, вона ще більше цінувала їх. Приїхавши, Олена подзвонила у двері Маріїної квартири. Її зустріла привітна жінка з сивим волоссям, зібраним у пучок і добрими блакитними очима. Марія обійняла племінницю, ніби вони бачилися вчора. «Заходь, Олено, сідай до столу», – запросила вона. Квартира була затишною, з вишитими фіранками і запахом свіжоспеченого хліба. На столі вже стояв чайник і тарілка з пирогом.
Вони пом'янули Софію, згадуючи її любов до шиття, її сміх, її вміння знаходити радість у дрібницях. Олена відчувала, як Марія сумує за сестрою попри роки розлуки. Після обіду вони перейшли до чаювання, і Олена наважилася запитати. «Тітко Маріє, ви були на весіллі мами й тата?» «Ні», – зітхнула Марія, – «я тоді лежала з грипом, не змогла приїхати. А чому питаєш?» «Я знайшла касету з їхнього весілля», – пояснила Олена, дістаючи диск. Оцифрувала її. Хочу подивитися разом. «Ох, це ж як повернення в молодість», – оживилася Марія. Вони увімкнули ноутбук, і на екрані з'явилися молоді Софія й Микола. Олена не могла відвести очей від мами, такої радісної і безтурботної. Марія всміхалася, згадуючи, як сестра готувалася до весілля. «А себе впізнала?» – запитала Марія. «Он ти, крихітка, у Софії на руках». «Так», – кивнула Олена й обережно додала, «а хто ця дівчинка в рожевій сукні, яку мама тримає за руку?» Марія зніяковіла, її погляд став серйозним. «Ох, Олено, як би тобі сказати?» «Говоріть, як є», – заспокоїла Олена. «Я знайшла документи, що мене удочерили». Марія полегшено видихнула. «Слава Богу, що ти знаєш. Це Дар'я, твоя старша сестра. Твої батьки удочерили вас обох, але в Дар'ї виявили серйозну хворобу серця. Лікування було дорогим, і Софія вирішила, що не впорається. Вона повернула Дар'ю до дитбудинку». Олена завмерла, намагаючись осмислити почуте. «Тому ви посварилися?» «Та», – кивнула Марія, опустивши очі. «Я була в шоці. Як можна віддати дитину назад, ніби річ? Я намагалася відмовити Софію, казала, що діти – це відповідальність, а не товар. Ми посварилися, я сказала, що не хочу її знати, якщо вона це зробить. Вона відповіла тим самим і віддала Дар'ю. Відтоді ми не спілкувалися». «То в мене була сестра», – тихо мовила Олена. «Де вона тепер?» «Є, а не була», – усміхнулася Марія. «Дар'я жива, здорова, і в неї все добре. Я не могла залишити її в дитбудинку. Після сварки з Софією я удочерила Дар'ю і забрала до себе. Її здоров'я вимагало зусиль, але ми впоралися. Вона виросла, вийшла заміж, має двох чудових синів». Олена відчула, як сльози навертаються на очі. Сестра. У неї була сестра, про яку вона ніколи не знала. Раптом задзвонив дверний дзвінок. Марія хитро глянула на племінницю. «Зараз сама все побачиш». До квартири влетіли двоє хлопчаків, років 7, з гучними вигуками. «Бабусю, ми голодні». Вони кинулися до столу, схопили по шматку пирога і почали його наминати. «Ану, стійте!» – вигукнула жінка, що увійшла слідом. «Марш мити руки, бешкетники!» Вона обернулася до Олени. «Добрий день, вибачте за моїх дітей. Я Дар'я».
Олена завмерла. Жінка перед нею була стрункою, з довгим темним волоссям і очима, які здавалися дзеркалом її власних. «Добрий день», – тихо відповіла вона. «Я Олена». Марія засміялася. «Це твоя рідна сестра, донька Софії?» «Що?» – вигукнула Дарія, і сестри кинулися в обійми, не стримуючи сліз. Хлопці, повернувшись із ванної, здивовано дивилися на маму й незнайому тітку, яка обіймала її. Вечір пролетів у розмовах. Дарія розповідала про своє життя, про чоловіка Андрія, про синів Максима й Данила. Олена ділилася спогадами про батьків, про те, як знайшла касету й документи. Вони сміялися й плакали, відкриваючи одна одній свої світи. Коли Дарії зателефонував Андрій, вона радісно сказала: «Приїжджай швидше. У нас гості, моя сестра Олена. І прихопи піцу, бо хлопці з'їли весь пиріг». Олена зітхнула. Не хочеться розлучатися. Завтра вже на роботу. «Переїжджай до нас», – запропонувала Дарія. «У нас із Андрієм будинок за містом, місця вистачить, а він допоможе з квартирою, працює в нерухомості». За 2 місяці Олена продала свою й батьківську квартири, купила нову, в місті сестри й переїхала. Дарія з Андрієм допомогли їй облаштуватися. У новій квартирі Андрій вручив їй пухнасте кошеня, сказавши: «На щастя в новому домі, наша ріелторська традиція». Олена всміхнулася, тримаючи кошеня. Вона знайшла не лише сестру, а й нову сім'ю. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.